Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лавандовий простір. Саме тут я вас знайомлю з усіма етапами створення мого лавандового куточку. Показувала вам усе: і купівлю будиночку із земельною ділянкою для вирощення квітів, показувала, як садили ми кущики, як стригли їх та робили з них всілякі букети. Також показую вам і будівництво, і ремонт саме на цій території. Я вдячна всім глядачам за коментарі та хочу попросити вас, якщо ви раптом не підписані на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте і будете спостерігати за історією мого успіху або можливого провалу. Показую вам події, які були влітку 2024 року. Ось приїхав наш довгоочікуваний апарат. Це екстрактор для виготовлення ефірних олій. Так як я займаюсь лавандою, то і олію буду робити у ньому лавандову. А загалом його можна використовувати для всіх ефіровмісних рослин. І ромашки, і м'яти, і чебрецю, і так далі. Сам прибор ми поки що розклали посеред нашого складського приміщення. Ми намагаємось скласти його докупи, хоча в цьому насправді нічого складного немає. Але потрібно розібратися з найменшими деталями та дрібничками. Потрібно всі краники правильно під'єднати та герметично приладнати тен. Наш екстрактор, або, як я ще його називаю, дистилятор, дуже нагадує прилад для самогоноваріння. До речі, виробники мені повідомляли про те, що саме мій прибор можна з легкістю переобладнати, добравши та під'єднавши сюди деякі деталі. Від такої пропозиції я відмовилась. Але ж хто зна? У мене дистилятор на 100 літрів. Він складається з основного баку, куди потрібно залити близько 3 відер води. На дні баку розміщений тен. У комплекті є металева корзина об'ємом 70 літрів, куди і завантажується сировина. У моєму випадку лаванда. Вона може бути як сухою, так і свіжою. Для екстрактора немає значення. Але вже з власного досвіду можу сказати, що зі свіжої сировини олії виходить у 2 рази більше, ніж із сушеної. Але коли ви не встигаєте переробляти сировину, то звичайно, що краще її висушити та зберегти, ніж вона у вас осиплеться чи просто згниє.
До комплекту входить ще кришка з затискачами, до якої прикручується і холодильна камера. До цього прибору потрібна проточна вода. До звичайного крану через спеціальний перехідник потрібно приєднатися маленькою трубочкою-шлангочкою, яка іншим кінцем приєднується до холодильнику. У холодильної камери є ще один отвір, але вже для водовідведення, тобто у холодильній колбі водичка завжди циркулює. Всі екстракти, що випаровуються, проходять через холодильник по трубочці і стікають у ємність, яку я заздалегідь приготую. Для того, щоб ефірна олія випарувалась, бак з водою потрібно розігріти до 96-100 градусів по Цельсію. Прибор наш обладнаний термодатчиком, та він має ще один додатковий отвір для іншого додаткового контролю. Наш екстрактор досить потужний і споживає досить багато електроенергії. Тен стоїть тут на 3 кВт. Для такого малюка потрібна хороша нова проводка, і якщо у вас ідуть до розеток кабелі непотужні, то не раджу вам щось подібне вмикати. А якщо ще стара алюмінієва проводка, то це взагалі небезпечно. Ефірна олія лаванди виготовляється методом парової дистиляції, а не під якимись пресами. З лаванди олію не вичавиш. Говорю це тому, що багато людей в мене запитувало, а як ви олію вичавлюєте? Олію не вичавлюємо, а випаровуємо.
Ну, поки мене не було, хлопці приїхали, самі вигрузили дошку. Взяли дошку на ворота. Мені треба зараз пошліфувати. Сказали, десь під деревиною вивантажили. Ну, я не бачу. У мене тут ще такі, вибачте за слово, срачі. Я не знаю, де. Вони її вигрузили. Зараз буду дзвонити, питати. А, ось, ось, ну, звісно. Тут серед того всього, що можна побачити серед цього хаосу? Ось все, під ногами. Все є.
У нас тривають роботи з нашим дерев'яним парканом. Замовили вже трохи дошок і для воріт. Вони в нас будуть також дерев'яні, але на металевій основі. Дошку ми також шліфуємо, готуючи її для подальших робіт.
Ну що, прийшов час і до фасаду. Будемо його фарбувати. Ця дошка була просочена лише захисною речовиною, рідиною такою прозорою, як водичка. А зараз будемо фарбувати лазуру.
Делаешь до и после.
Ну да. Ось такий компресор маємо. Нам дали добрі люди, дякуємо. Він дуже великий, я не думала, що такий буде. Але він такий великий.
Таке в нас насичене та продуктивне літо. Олію потрібно робити, бо лаванда ось-ось відквітне. Спочатку відео ви бачили, як ми сапали наше перше полечко перед хатою, і воно вже було скошене. Маємо інше, ще з квітами, і до нього потрібно добратися. Та будівництво триває, відволікаємось і на нього. Пояснюю, чому вже зараз фарбуємо. Зазвичай фарбують в самому кінці всіх робіт, але так як ми маємо справу з деревом, його потрібно обов'язково захистити. Фарба в нас з антигрибковим ефектом та захистом від сонця. Також це додатковий захист від вологи, тому і доводиться все швидко фарбувати. Тут пофарбовано лише в один шар. Після висихання можна буде вже нанести другий шар.
Зараз будемо фарбувати оцей забор.
Даже одной переноску хватит.
О. Зараз його треба пообмітати, того що косили траву і дуже багато пилюки на ньому. Та ще й ці пташки ось встигли тут побувати. Треба трошки десь витерти, десь обдути, бо він такий Це шовковицю їли, мабуть, птахи.
Літо дуже-дуже посушливе та жарке. Траву скосили під самий корінчик, щоб не так швидко росла. Але вона влітку взагалі перестала рости, бо не було вологи. Довкола сухота та спека. Забори ми прийшли фарбувати рано вранці. До 10-ї години ранку ще якось ледь-ледь можна дотягти, а потім потрібно ховатись. І лише після 18-ї години можна було працювати далі. Взагалі на майбутнє я не планую особливо морочитись заборами і постійно їх мити. Але так як ми їх фарбуємо і вони заляпані пташиним послідом, потрібно це все зняти. А до речі, я знаю навіть, де ці птахи взяли ту шовковицю. Вона росте у мене на подвір'ї. Звичайно, таких дерев довкола вистачає, але найближче це і є якраз моє.
Все ми покрасили, пофарбували точніше. Це вже в нас другий шар. Перший шар ми наносили пензликом, а другий шар ми наносимо вже безпосередньо полотно готове. І у нас ось так вийшло. Супер. Дуже швидко, дуже. Перебралася вже на цю частину ділянки. Тут, звичайно, що також все вже позаростало. І потрібно косити вже нашу лавандочку. Ось такі букетики формую, я їх посушу для майбутніх композицій. Такі вони. Щоб зберегти їхній колір, потрібно їх сушити не під сонцем, а в якомусь темному місці, щоб воно провітрювалося. Так що косимо і сапаємо. Це я посушу і будемо використовувати на олію. А це ж наші майбутні композиції із сухоцвітів. Ця лавандочка дуже молода, тому вийшло зовсім-зовсім небагато. Це з одного рядка вийшло. Рядок у мене це той, що найбільший. Він має, ну, понад 100 кущів. Тут взагалі небагато, небагато вийшов оце такий ящичок і такі букетики. В цьому році я взагалі не планувала, що буду щось збирати, але навіть щось і є. Ну, далі буде.
А ви ще тільки подивіться, яку вінтажну поличку я маю. Мені взагалі дуже подобаються такі речі. А мені вона взагалі так до мого інтер'єру підійде. Звичайно, що ми її будемо фарбувати. Трошки десь пошкуримо. Тож така краса в мене є. Оце у нас така сушарка невеличка облаштована. В цьому році лаванди ще взагалі небагато. Її багато, але буде ще більше. Тому ми ось маємо можливість трошки тут посушити. Потім вона в нас буде йти на горіще. Ну, зараз поки що тут. І в будинку ми не проживаємо, ми можемо використовувати ще кімнати для того, щоб там сушити лаванду. Кущики такі невеличкі зробила кущики. Ось. Взагалі вони такі маленькі-маленькі. Але я навіть із них буду деякі композиції робити. В бокси буду ложити їх. У мене планів, звичайно, як завжди. Тож я отак підвішую їх. Отак я оцей букетик отак напополам. І ось так. Ось так підвішую. А в цьому кошику така лавандочка, яку я зібрала на чай. Лаванду ж можна використовувати і на чай. Вона ж дуже заспокійлива. То чай з чебрецем, з лавандою, з м'ятою. Тож буде супер. Ну, це маленька частинка того, що я буду ще збирати. Там у нас ось ціле поле лаванди. Ось так з віконечка вигляд. Ох, наш майданчик будівельний. А за ним наша лаванда.
А тут вже вам показую той день, коли встановлювали наші ворота. Ці хлопці-майстри не були проти відеозйомки, тому маю можливість трохи показати вам і ці моменти робіт.
Ось за допомогою цієї жовтої шланги ми набираємо водичку в наші кубики для поливу лаванди. Ну, таке літо посушливе. Ну, у нас на півдні завжди посуха, але цього року так пече, страшенно, страшенно пече. І нас оця крапелька просто спасає. Хоча лаванда не дуже полюбляє водичку, але, мабуть, цього року це їй взагалі супер. Вона, мабуть, нам вдячна. Зараз ще ближче підійду до воріт наших нових, які ми вчора поставили. Ось той кубик був майже прозорий. А зараз на сонці вода там зеленіє. І він такий став зелененький, темненький, потрібно чимось накривати. Ну, взагалі ми ж тут плющ садили. Отут навкруги плющ, але він не хотів прийнятися. Ми навесні посадили, ранньою весною. Два рази садили, ну нічого у нас не вийшло. І воно й поливалося. А знаєте, як поливалося? От переливалася вода з цього кубіка. І так добряче заливалося. Трошки прозівали з наповненням, от воно й поливалося тут. Ну, Ще спробуємо восени посадити наш плющик. І от плануємо так, щоб він заплівся, заплівся, але це ж знову роки, роки. Щось треба якось ховати ці негарні кубики. У нас же краса тут буде, правильно? Гарна огорожа. Ну, лише фасад поки що зробили, але ж далі буде в нас. Гарна огорожа, гарна лаванда. Поремонтований будинок буде. Ну, він буде ж поремонтований. <laughs> Так, буде навкруги краса. Тому куди ж оці кубики? Звичайно, що ми їх якось будемо намагатися закривати. Все повинно бути у порядку, все повинно бути гарним, красивим, врівноваженим. Для цього ми працюємо кожного дня і працюємо дуже багато. Ось ми зсередини маємо такий вигляд. Знаружі він зробив фасочку, тут просто такий набор. Вийшли такі щілиночки, такі природні. Воно просто не дуже прилягало один до одного, дошка вся крива. Дуже багато з неї роботи ми зробили, але вона все ж таки крива. Тому, як змогли, так і зробили. Експериментували і щось вийшло. З приводу воріт, ось тут вони так закриваються. А ще отут треба зробити защолочку якусь, для того, щоб вони тут краще трималися один за одним. Ну, це ще вони зроблять. Також у нас гуляв оцей стовпчик. І його вони прихватили на ось таку трубу, профтрубу. Так, це так ми відкриваємо. І я показую, ось так, такий вигляд має. Тобто, якщо ми просто закриваємо, воно так і не кидається в очі, що воно там щось наварено. Але воно не заважає, машина сюди заїжджати ніяка не буде. Зріст калітки двометровий, це 2 метри. Тобто всі проходять легко. Тут, звичайно, над воротами нічого не наварювалось, тому що будуть заїжджати ще ж машини, правильно? Такі немаленькі. Тому ось так.
Ну, це я вийшла і показую. Якщо є якісь промахи та помилки, то це тому, що робили, експериментували. Навіть якщо наш зварювальник з деревом особливо і не працював, але тут він не боявся і трошки щось робив. Ну, трошки, не трошки, багато працювали. Всі багато працювали, шліфували, тесали, варили. Така робота була зроблена, нелегка. А ось це я зараз підфарбую. Чорний колір зроблю. Ось так.
А на сьогодні все. Маю ще багато чого вам показати та розповісти. Залишайтесь з нами, а я бажаю вам миру та перемоги. До зустрічі!